Доброго дня, діти і дорослі! Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. Тема нашого заняття або тема нашої праці називається Квітуче дерево. Квітуче дерево. А що це квітуче дерево? Це будемо робити саморобку, яка називається барельєф. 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 Тобто на синьому фоні візьмемо картон, картон і будемо робити барельєф. Для роботи треба взяти картон. Картон. А який колір? Правильно, а колір синій. Картон. Картон. Ще ножиці. Що це? Ножиці. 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 Ось вони. Ножиці. Ще стека. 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 І паперова серветка. А де? Ось паперова серветка. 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 А який колір? Правильно, білий колір. А ще? І ще у нас є паперова серветка. Рожевий колір. Рожевий. І ще треба для роботи пластилін. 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 Різного кольору. Починаємо працювати. Я беру коричневий пластилін. Коричневий. Відрізаю шматок.
Будемо робити дерево. Це буде стовбур. Розкочуємо. Це стовбур дерева. Закріплюємо стовбур дерева на картон і розплющимо. І стекою зробимо ось такі полоски на дереві. Тепер треба зробити гілочки від дерева. Але будемо робити по-іншому. По-іншому будемо робити. Я беру білий пластилін, ось він, і роблю ось таку круглу, круглу деталь. Відрізаю зайве, це зайве відрізаємо і починаємо розплющувати. Наше дерево квітуче, і тут будуть білі квіти. А тепер зробимо рожеві квіти. Ось у мене є рожевий пластилін. Зайве відріжемо і розминаємо. Розплющуємо однаково, як і білий. Розплющили. Тепер приліплюємо до дерева. Квіти є. А тепер треба листя зробити. У мене є зелений пластилін. Зайве відріжемо. Це зайве. І починаємо розплющувати.
А тепер розплющуємо, бачите? Листя є. Ось вийшло в нас таке вже дерево. А тепер треба зробити красиві квіти. А для цього в мене є ось такий, така розрізана серветка паперова. Ось, бачите як? Я брала серветку і розрізала на смужки. Я відрізала смужки. А тепер треба нарізати маленькі квадратики. Я вже ось зробила. Ось так. Беремо смужку і нарізаємо. Розрізаємо білу серветку і нарізаємо на квадратики. Все для квітів є. А ще треба зробити красиве зелене листячко. Подивіться, я для цього нарізала ось такий світло-зелений колір. Починаємо робити квіти. Я беру ось таку пензлик з другої сторони і починаю працювати. Я беру серветочку і починаю її ось так робити. О, квітка.
Рожеві квіти є. А зараз будемо робити білі квіти. Білі квіти є. А ще треба зробити красиве листя. Рая, виключи. Зелене листя є. А ще треба зробити травку зелену. Ось у мене пластилін. Я розкочую і розплющую під деревом, розтягую. Беремо стеку і робимо травичку. Погода сьогодні тут вітряна, вітер дме, і кві- квіточки, квіточки падають. Ось ми тут і зробимо ці квіточки.
Наша робота є. А як називається наша робота? Квітуче дерево. Квітуче дерево. Квітуче дерево. Ось таку красиву картинку ми сьогодні зробили. На цьому наше заняття закінчено.